Так, доброго вечора, шановні глядачі. Значить, це відео не було заплановано сьогодні. Та взагалі я думав, що вже після того останнього відео це було останнє відео до весни, так би. Але сьогодні вдалося вискочити на декілька, ну не часов, десь півтори годинки, можливо, навіть менше ми покопали. Тестували прибор ACE 350. О, тестували на городі, але вийшли знахідки. Значить, це ще відео, в принципі, зроблено для того, щоб виложити його на Віоліті, для того, щоб вияснилось по поводу цієї пуговки. Ладно, давайте по порядку. Значить, що ми сьогодні знайшли? Пуля. Ну, пуля стандартна, наверное, пулі знаходяться багато. Так, потім. Чо-то непонятно, незрозуміло. То лі свинець, то лі дюраль. Загнуто внутрь, але з якимось узорчиком. Мало світла, на жаль. Щось не може. А. Ну, така штучка. Так, пуговка. Совдеповська ходова пуговичка. З ушком. Там трошки почистив. Так, царська пуговичка. Не знаю, буде видно, не видно. Значить, орел. Як він там? Так, значить, отак. Значить, видно там корона, двоглавий. Там пішли крила. Так, держава. Ну і скіпетр. Широкохвостий. Така хороша пуговичка з ушком. О, і все ж таки наша основна находка. Значить, пуговичка, вона тяжола, така в діаметрі сантиметра 2,5 до 3. О, значить, дивимося. Маємо цифри. Значить, двійка, потім сімка, потім 8, знову 8. Так, тут вон, ну, трішки просматрюється троєчка.
І знак серце, не серце, не знаю. Так, от так. Тут, не знаю, теж, мабуть, є щось, ну, чи воно так должно в краски бути, чи це зверху щось уже. Якась ніби емаль. Значить, ззаді ушка нема, на жаль. Ну, не ми його відламали, мабуть, недавно відломане, бо видно слід свіжий. Можливо, при переорці. Ну, нема ніяких тут ні надписів, ні цифр. Така цікава, дуже цікава пуговичка. От, будь ласка, якщо хто знає, що за пуговиця, якого вона часу, можливо, хто зустрічав, відпишіть в коментарях. Ой, сделаю ссылочку на Віоліті теж для комрадів. Можливо, хтось щось підскаже. Місця, де ми копали, дуже цікаві по історії. Там і Хмельницький був, і по Шуберту там уже дуже велике. Ну, зараз село, тоді було місто. О, я кажу, ці буквально знахідки були знайдені там на 20 квадратах на городі, частний сектор. Якщо пошукати десь там, буде весною де працювати. Такі діла. Добре, підписуємося. Дякую за увагу. На все добре, ждіть наступне відео.